Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися для проведення громадських слухань в рамках громадського обговорення щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєкту містобудівної документації «Детальний план території на перехресті вулиці Небесної Сотні та Воскресенського узвозу в місті Полтава» та звіту про стратегічну екологічну оцінку документу державного планування. Громадські слухання оголошуються відкритими. Для початку повідомляю, що на даний захід зареєструвалося 19 учасників. На початку громадських слухань нам необхідно шляхом голосування затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань. Оголошую порядок денний. Перше. Реєстрація учасників громадських слухань. Друге. Інформування учасників щодо регламенту проведення громадських слухань. Третє. Інформування учасників щодо порядку подачі пропозицій, зауважень до проєкту детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку та порядку ведення протоколу. Четверте. Обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення. П'яте. Доповідь замовника про проєкт детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку. Шосте. Доповідь розробника про проєкт детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку. Сьоме. Висловлення та або подача письмових пропозицій, зауважень до проєкту детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку учасниками громадських слухань. Восьме. Затвердження замовником протоколу громадських слухань. Прошу учасників проголосувати за затвердження порядку денного. Підтримано, дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Реєстрація учасників громадських слухань. Замовником проведена реєстрація учасників. Для участі в громадських слуханнях зареєструвалося 19 учасників. Друге питання. Оголошується та затверджується регламент проведення громадських слухань щодо проєкту містобудівної документації на місцевому рівні «Детальний план території на перехресті вулиці Небесної Сотні та Воскресенського узвозу в місті Полтава». Регламент. Початок о 10 годині, закінчення о 12 годині без перерви. Інформаційна зала комунальної організації Інститут розвитку міста Полтавської міської ради за адресою М. Полтава, вулиця Небесної Сотні, 1/23. На вступне слово уповноваженого представника замовника, пов'язане з проведенням громадських слухань, до 10 хвилин. На доповідь та презентацію проєкту представником розробника до 20 хвилин, на кожну із співдоповідей до 5 хвилин. Відповіді на запитання після доповіді і всіх співдоповідей разом до 5 хвилин. Пропозиції та зауваження висловлюються в усній формі по залу, надаються у письмовому вигляді до представника замовника.
Третє питання. Інформування учасників щодо порядку подачі пропозицій, зауважень до проекту детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку та порядку ведення протоколу. Учасники під час проведення громадських слухань мають право подавати письмові та або усні пропозиції, зауваження до проекту детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку, а також поставити запитання усно чи письмово. Учасники громадських слухань, які матимуть бажання подати усні пропозиції, зауваження, а також поставити питання, повинні забезпечити свою ідентифікацію, тобто перед висловленням оголосити прізвище, ім'я, по батькові, у разі представництва також назву юридичної особи. Додатково повідомляю, що пропозиції, зауваження до проекту детального плану території у період проведення громадського обговорення можуть надсилатися на адресу замовника 3630, місто Полтава, вулиця Соборності, 36, або на емейл ukb@rada-poltava.gov.ua. Під час проведення громадських слухань ведеться протокол, який за результатом їх проведення буде затверджений замовником. До протоколу увійдуть пропозиції, зауваження, що будуть висловлені під час громадських слухань, а також будуть додані до протоколу запитання, письмові зауваження, подані головуючому під час проведення громадських слухань їх учасниками в письмовій формі. Переходимо до питання четвертого порядку денного. Обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення. Враховуючи кількість зареєстрованих учасників на громадські слухання, пропоную затвердити комісію у складі всіх присутніх зареєстрованих учасників. Прошу проголосувати. Підтримано одноголосно. Дякую. Питання п'яте порядку денного. Доповідь замовника про проєкт детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку. Рішенням 60-ї сесії Полтавської міської ради 8-го скликання від 8 листопада 2024 року про розроблення детальних планів територій вирішено розробити детальний план території на перехресті вулиці Небесної Сотні та Воскресенського узвозу в місті Полтава і визначено управління капітального будівництва Полтавського міськвиконкому замовником на розроблення з правом залучення інвесторів. Проєкт детального плану території на замовлення управління капітального будівництва розроблено фізичною особою підприємцем Дронь Марина Сергіївна. Інвестором з розроблення зазначеного детального плану території є фізична особа Манжа Світлана Вікторівна. Зазначений проект детального плану території розглянуто, підтримано та рекомендовано для подальшої роботи на засіданні архітектурно-містобудівної ради від 30.04.2025 року, що діє при управлінні з питань містобудування та архітектури, з урахуванням висновків органів, які відповідно до законодавства України мають повноваження щодо розгляду містобудівної документації.
Одночасно повідомляю, що на виконання вимог закону України про стратегічну екологічну оцінку, враховуючи громадське обговорення заяви про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки та пропозицій Департаменту екології та природних ресурсів ОВА ФОП Дронь Марина Сергіївна розроблено звіт про стратегічну екологічну оцінку проекту детального плану території на перехресті вулиць Небесної Сотні та Воскресенського узвозу в місті Полтава. Так, в місті Полтава, що наразі одночасно проходить громадське обговорення та консультації з відповідними органами ОВА. Переходимо до питання шостого порядку денного – доповіді розробника про проект детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку. Слово надається розробнику Марині Дронь.
Доброго дня, шановні присутні. <laughs> Почесно. Дякую вам всім за вашу участь, за таку активну реєстрацію. Я думаю, розпочнемо громадське слухання. Розповім, як можна швидко, оскільки ми знаємо, у мене на доповіді є до 20 хвилин, ми намагатимемось бути максимально короткою. Розповім, що ми тут робимо, чому ми тут зібралися, що таке детальний план території, чому ми проводимо саме громадські слухання в рамках громадського обговорення. Звертаю увагу, що громадське обговорення проходить протягом місяця з дати їх оголошення. А громадські слухання проходять одним днем. Тобто у нас наразі проходить етап громадських слухань, які визначають, враховують пропозиції громадськості, орієнтовані на те, щоб люди мали можливість прийняти участь в розгляді, дати свої пропозиції. Тобто громадське обговорення, при оголошенні громадських обговорень люди мають право ознайомитися з матеріалами містобудівної документації, яка розміщена як на сайті міської ради, так і в Єдиному державному реєстрі стратегічної екологічної оцінки. Крім того, в паперових варіантах так само розміщена замовника. Люди протягом 2 тижнів мають можливість ознайомитися з матеріалами. В разі, якщо у них виникають питання, зауваження чи пропозиції, чи просто не зрозуміло, як читати креслення, що в принципі також буває, проводяться громадські слухання для того, щоб люди мали можливість особисто поставити питання та розробнику та проєктанту та прийняти участь в розгляді документації. Звертаю увагу, що сьогоднішнім днем не завершується громадське обговорення, вони триватимуть ще протягом 2 тижнів, протягом якого часу матимуть можливість мешканці та громадяни подати також всі пропозиції, зауваження в письмовому вигляді до замовника. Замовником є управління капітального будівництва Полтавської міської ради, тобто надавати пропозиції, як сказала, на вулицю Соборності, 36, управління капітального будівництва. І ще протягом 2 тижнів. Крім того, пропозиції можна надати як в паперовому вигляді, так і в електронному через реєстр стратегічної екологічної оцінки. Там є окрема вкладочка, кожен громадянин України має можливість туди зайти після ідентифікації своєї особи. Я всім рекомендую робити це через Приватбанк, в принципі, матеріал є відкритими. Звертаю також увагу, матеріали детального плану не є інформацією закритого доступу, всі матеріали оприлюднені і безтерміново. Так само, як детальний план, теж Вся документація містобудівна є документацією безтерміновою. Тобто ці матеріали після сьогоднішніх слухань, навіть після затвердження, не будуть зняті з сайтів, з реєстрів, тобто ними можна буде знайомитися постійно. Це в короткому для того, щоб зрозуміли, чому вас тут зібрали і що ви тут робите, чому ви витрачаєте на це свій час. Почну з того, що таке, що у нас сьогодні розглядається. У нас сьогодні детальний план території, невеличкої території, в принципі, яка розташована в центрі міста Полтава. А не знаю, не указує чи ні, оце, мабуть, вмикаю. В центрі міста Полтава, вздовж вулиці Небесної Сотні. Ви всі знаєте цю територію, я думаю, що вона вам всім відома. Це будівля склотари. А я не знаю, тут є якась може ручку візьму.
Ручку. Ручку візьми.
Зараз демонструю вам основне креслення, це копіювання з генерального плану, плану зонування, де визначення функціональне призначення території і маленьким контуром обрати велику ділянку, щоб ми могли зорієнтуватися, де воно розміщено. Вулиця Небесної Сотні, будівля склотари, маленька, яку ми знаємо по вулиці Леніна, коли ми спускаємося, піднімаємось по Кам'янці. Територія проєктування більша, ніж будівля склотари, тобто вона обмежена до території краєзнавчого музею, також територія зелених насаджень, яка далі ми знаємо, там є у нас дерева, які зростуть на ухилі. Сама територія проєктування складається, тобто вона обмежена відповідно до рішення сесії Полтавської міської ради. Аналіз існуючого стану визначає, що у нас на території проєктування, ось її межа, ще раз покажу в збільшеному вигляді. У нас є розміщений лише один об'єкт нерухомості, який, як ми знаємо, будівля склотари. Крім того, в межі проєктування потрапляє частина будівель краєзнавчого музею, господарських будівель і, в принципі, територія інша від забудови. Крім того, територія проєктування у нас перерізає проїзд Воскресенський, який у нас отут, як ми знаємо, є пішохідним, оскільки був дуже великий ухил, по ньому люди піднімаються пішки. Навколо території проєктування ми знаємо також, що є територія житлової забудови, тобто все, що ви бачите жовтенькі будиночки, це все будинки, це все об'єкти житлової забудови. Червоні будиночки, це розказую, як читати документацію містобудівну, це будівлі громадського призначення. Умовні позначення визначені настановою, тому ми керуємося від настанови 2013 року для визначення умовних позначень. Проєктними рішеннями детального плану, тобто така інформація, яку ми хочемо донести до мешканців, того, щоб вони розуміли, що планується на території міста. Та, крім того, також повторно зверну увагу, що детальний план розробляється не за кошти міського бюджету, за рахунок інвестиційних коштів власника приміщення склотари, який є інвестором цього проєкту і має намір, скажімо, вкласти в розвиток нашого населеного пункту і покращити його стан, принаймні хоча б по вулиці Небесної Сотні.
На ділянці проєктування передбачається розміщення однієї будівлі, оскільки ділянка там, в принципі, не така велика, будівля мультифункціонального центру. Це такий собі, скажімо так, нове віяло, тому що, як ми знаємо, таких центрів, як ми знаємо, що таке торговий центр, що таке мультифункціональний центр, ми по суті ще не знаємо. Таке поняття з'явилося не так давно, мабуть, у 2019 році в ДБН, раніше такого поняття офіційно не існувало. Мультифункціональний центр – це такий об'єкт, який в своєму складі включає одну будівлю, в якій передбачені різні типи призначення приміщень та обслуговування. В нашому випадку це буде об'єкт, я б його назвала більше як позашкільної освіти та розвитку. Тобто об'єкт розрахований на виховання дітей підліткового віку, для їхнього позашкільного виховання, для можливості отримання послуг. Тобто ми це називали раніше гуртки, наразі це будуть не, ну, мабуть, не гуртки, а цілий комплекс, який пов'язаний з патріотичним вихованням дітей. Мультифункціональний, оскільки в ньому вкладено різні, скажімо так, типи розвитку для наших підлітків. Як ми бачимо, у нас розміщена одна будівля вздовж червоної лінії. Тобто ми знаємо, що в Полтаві є таке поняття червоні лінії вулиць, ми вже всі з ними знайомі. Червоні лінії вулиць обмежують забудову, в межах них заборонено здійснення забудови, тому об'єкт розташовується по червоній лінії. Крім того, розміщено додатковий об'єкт котельні, яка повинна забезпечувати обслуговування зазначеної будівлі. На ділянці проєктування, окрім самої будівлі, оскільки у нас територія проєктування більша, ніж сама ділянка, яка розглядається для будівлі, є територія зелених насаджень. Передбачається впорядкування території зелених насаджень, з урахуванням ухилу визначається необхідність все-таки збереження чи висадки нових дерев на цьому ухилі та організація майданчиків для відпочинку та обслуговування дітей та населення. Майданчик дитячий для дітей дошкільного та молодшого віку та майданчик спортивний з розміщенням різного інвентарно-спортивного обладнання для оздоровлення дітей. Крім того, передбачається все-таки влаштування твердого мощення для вулиці, ну, для провулку Вознесенського, щоб можна було його об'єднати і далі можна було виходити. І для інженерного забезпечення передбачається влаштування підпірної стінки на ухилі, оскільки ми знаємо, що там дуже складний рельєф. Крім того, звертаю увагу, що при будівництві такого об'єкту, звісно, це складний об'єкт, оскільки ми розуміємо, що територія проєктування розміщена в центральній частині міста. По-перше, це територія Зони охорони археології. Ми знаємо, що ззаду нас розміщений краєзнавчий музей. Крім того, це зона культурної спадщини та центрального історичного ареалу. Місто Полтава, ми знаємо, центральна частина у нас і без того досить щільна, тому як ми зрозуміло, що територія забудови буде досить, досить щільною. Крім того, складний рельєф, тому інженерно-технічні заходи для інвестора будуть складати досить велику матеріальну участь, тому добре, що людина береться за це, оскільки це досить, досить складна, ну, складна інженерна система. Для забезпечення все ж таки ухилу, для його утримання також передбачено на території проєктування висадження дерев, тобто зелених насаджень, які укріплюють, як ми знаємо, ухил, тобто окрім самої підпірної стінки. Крім того, мабуть, ну, сам детальний план складається з ряду креслень, тобто, щоб ви розуміли, ми вам демонструємо основні креслення, але сам детальний план складається з чотирьох томів проекту. Наразі вам демонструється том проекту сам детальний план і том проекту як стратегічна екологічна оцінка, яка наразі проходить розгляд на різному типі інстанцій. Наразі вона направлена на розгляд до Міністерства природних ресурсів, Департаменту природних ресурсів ОВА, Центр охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, які також надають свої висновки в процесі розгляду щодо відповідності вимог цієї документації нормативним актам та державним санітарним правилам. Крім того, є два розділи містобудівної документації, такі як розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту, цивільної оборони. Їх два на особливий час та на особливий період та мирний час. Наразі ми повинні користуватися розділом особливого періоду, оскільки ми знаємо, що в країні у нас зараз військовий стан, але ці розділи не підлягають розповсюдженню та не демонструються людям. Ці розділи вже пройшли розгляд ГУ ДСНС Полтавської області та отримали свій позитивний висновок з їх погодженням. Відповідно до цього розділу, об'єкт проєктування в своєму складі включає споруду СПП, споруда подвійного призначення, по-нашому це сховище, тобто укриття для забезпечення безпеки перебуваючих на території проєктування дітей. Крім того, детальний план визначає функціональні зони, тобто у нас є ряд креслень. Я, в принципі, вам звертати увагу загалом потрібно, я всім звертаю увагу на основне креслення, проєктний план, він собі включає основні положення, які зрозумілі людям. Всі інші креслення, в принципі, йде такими як технічними, які уточнюють положення цього основного креслення.
Схема функціонального зонування, тобто ми всі знаємо, що у нас є зонінг, генеральний план, який визначає функціональні зони для розміщення подібного об'єкту. Тобто ми уточнюємо функціональне зонування, ви бачите багато цифр, це у нас все виконується на виконання постанови Кабміну, схема транспортного та пішохідного сполучення. Щодо транспортного та пішохідного сполучення звертаю увагу, що за результатом розгляду проекту на містобудівній раді зараз проект вносяться зміни, тому що там було надано пропозиції щодо коригування паркувального місця, місця паркування транспортних засобів. У нас передбачена парковка, зокрема з місцями для авто людей з інвалідністю. Запропоновано перенести її трішки глибше, для того, щоб забезпечити тут острівець, ну, зелений острівець безпеки чи як там. Крім того, передбачається влаштування, у нас ми знаємо, що тут є тротуар, тротуар залишається, і передбачається також можливість влаштування велосипедної доріжки, що визначено у нас концепцією інтегрованого розвитку міста Полтава, необхідність влаштування велосипедних доріжок по місту Полтава. Далі, мабуть, основну схему інженерних мереж, тобто ми розглядаємо варіант можливості підключення об'єкту до інженерних мереж. Звісно, вони будуть уточнюватися на стадії робочого проєкту далі, стадія П, стадія Р, на етапі отримання технічних умов. Але ми повинні визначити можливість підключення. В принципі, об'єкт може бути забезпечений всім об'єктом інженерних мереж. Єдине питання залишається, де буде здійснюватися підключення до мереж водопостачання, оскільки крайня точка водопостачання у нас є тут поруч, але це просто постачання на житлові будинки окремі, а основна мережа водопостачання у нас знаходиться набагато далі, тому це будуть проєктні мережі, які потрібно буде інвестору тягнути до об'єкту проєктування з результатом технічних умов. Вертикальне планування також схема, тобто це схема визначає уріз ґрунту та ухили. Враховуючи, до речі, ухили, чому у нас тут кам'янка, тому що нормативний ухил цієї дороги не дає можливості, ну, зараз може вже й давав би, але наразі кам'янка – це найкращий варіант для утримання такого схилу, і передбачається, що в разі, якщо не буде можливості зменшити ухил по провулку Вознесенському, то там також може бути застосована кам'янка. Далі у нас схеми червоних ліній. Ну, в принципі, всі схеми визначені ДБН та постановою 926. Межа території проєктування, звертаю увагу, є наявні сформовані земельні ділянки. Одна з ділянок перебуває в користуванні власника будівлі склотари, друга ділянка перебуває в користуванні краєзнавчого музею.
Інші ділянки підлягають формуванню. Тобто проект детального плану ми формуємо нові земельні ділянки з урахуванням даних Державного земельного кадастру, які будуть у подальшому внесені в ДЗК для можливості їх, ну, подальшого формування. Формуванню підлягають 5 земельних ділянок. Їх формування відповідає вимогам містобудівної документації генеральному плану, тобто ділянка для розміщення мультифункціонального центру, ділянка для розміщення об'єктів інженерної інфраструктури, такі як котельня, ділянка для майданчиків, для зеленої зони для розміщення майданчиків для дітей і ділянки транспортної інфраструктури, одна з яких передбачена для розміщення автостоянки для паркування транспортних засобів. Також зверну увагу, згідно розрахунку, до речі, всім, мабуть, буде це дуже дивно, але для такої будівлі, згідно ДБН 2019 року, повинно передбачатися 5-7 місць паркування транспортних засобів. Ми розуміємо, що це недоцільно, оскільки в нас в центрі міста завжди не вистачає парковок, тому у нас передбачено 20 місць паркування транспортного засобу. Далі, це далі пішли схеми, які визначені постановою щодо обмежень, які діють на земельних ділянках. І, в принципі, продемонструю вам попередній ескізний проєкт, тобто в самому детальному плані у нас була вимога розробити ескізний вигляд будинку. Звертаю увагу, що це не остаточний, звісно, після результатів отримання висновків відповідних інстанцій, зокрема і міністерства, його вигляд може бути десь видозмінитися. Крім того, на етапі робочого проєкту він також може підлягати якимось змінам, але в вигляді ескізного проєкту його вже можна демонструвати. Як ми бачимо, об'єкт вже зроблений під стилізацію максимально міста Полтава, тобто для того, щоб він, скажімо так, не відрізнявся особливо від краєзнавчого музею, буде така у нас, є можливість зробити таку у нас ще черговий історичний об'єкт, який, можливо, в подальшому стане якоюсь історичною пам'яткою. Крім того ж, також зверну увагу, що на ті самі на додаткові складнощі, з яким зіштовхнеться інвестор при будівництві об'єкту, це зона археології. Тобто при здійсненні земляних робіт, при будівництві фундаментів, в разі виявлення якихось археологічних рештків, інвестор повинен залучити археологів для вилучення цих рештків. Тобто це така у нас вимога законодавча, закон про охорону культурної спадщини. В принципі, далі пішли технічні креслення. Як я сказала і повторю ще раз, ознайомитися повністю з цими матеріалами можна і на сайті, в реєстрах. Матеріали є відкритими. Сподіваюся, вклалася в 20 хвилин. Якщо можна, я пропоную перейти до запитань.
Так. Сьомим питанням порядку денного у нас є висловлення або подача письмових пропозицій, зауважень до проекту детального плану території і звіту про стратегічну екологічну оцінку учасниками громадських слухань. Слово надається учасникам громадських слухань. У кого є бажання там поставити питання, можете.
Можна питання? Департамент культури, молоді та освіти Полтавської міської ради, Капітана Леонідівна. Ви кажете про два приміщення, ну, один і два. От що, яким чином цей проект стосується приміщення краєзнавчого музею? Ну, цього, що номер два.
Ніяк. Ніяк.
Тобто воно не буде, просто наголошується на цьому
Ні.
Що земельна ділянка
приміщенні.
Ви питаєте про це приміщення, яке розташоване.
Да, складські оці їхні допоміжні приміщення.
Справа в тому, що територія проєктування визначена рішенням Полтавської міської ради, тому ми керуємося виключно рішенням. Навіщо вона там, не зрозуміло, ділянка під нею сформована, об'єкт існуючий, ніяким чином ми на нього не впливаємо, ніяких дій в проєктуванні ми з ним не здійснюємо, просто фіксуємо.
Тобто від пам'ятки національного значення це приміщення забиратися не планується.
Ні.
Дякую.
Це не, воно не входить якби до нашого питання, тому що воно, ну, вже об'єкт існуючий.
існуючі межах просто
Тобто
Дякую, зрозуміло.
проекту детального плану.
просто межа сформована рішенням сесії. Я повинна керуватися рішенням сесії, яке є якби, першочерговим.
Дякую.
Може, ще якісь питання є? Я дякую всім вам за вашу активну участь. Дякую за те, що ви знайшли на це час. І я сподіваюся, що подібні об'єкти, проекти будуть частіше реалізовуватися в нашому місті, даючи йому хоч якийсь точковий, але поштовх до такого розвитку.
Тобто тоді за результатами громадських слухань, враховуючи відсутність спірних питань, які потребують додаткового розгляду погоджувальною комісією, погоджувальна комісія не створюється. Восьме питання – це затвердження замовником протоколу громадських слухань. Повідомляю, що весь процес громадських слухань зафіксований у протоколі, який і затверджується. Протокол не пізніше, ніж через 2 робочі дні після проведення громадських слухань буде розміщено у приміщенні міської ради на інформаційному стенді в дошці оголошень із зазначенням вільного доступу громадян до нього. Сканована копія протоколу та відеозапис громадських слухань будуть розміщені на офіційному веб-сайті Полтавської міської ради та її виконавчих органів у двотижневий строк. На завершення висловлюємо подяку присутнім за участь у цьому заході і оголошуємо громадські слухання закритими. Дякуємо.
Дуже вам всім дякую.
Дякую.